Усім привіт! І сьогодні дуже цікавий день, субота. <laughs> Цікавий він тим, що сьогодні у нас в Могилянці вечір зустрічей. Так. <laughs> Це взагалі такий захід, де кожен факультет представляє себе. Хто вони такі, що вони з собою мають, всякі там танці, співи, хто на що здатен. От. І ми будемо представляти також наш факультет, я там беру участь. У нас тема цьогоріч це битва екстрасенсів, або це, здається, російська битва екстрасенсів, а українська версія це... Я не пам'ятаю. Ну, коротше, неважливо. От, і я буду однією з екстрасенсів. От, так що має бути дуже цікаво. Я вже собі придумала образ, в якому я буду, і вже хочеться його відтворити, подивитись, як це вийде. От, також сьогодні у нас репетиція з театром. Вистава вже зовсім скоро, тому всі в активній підготовці. От. За планами це все.
If in their eyes, you'll always be a dumb
Я одразу побігла на репетиції спочатку вечора зустрічей, а потім театру. Отак у нас проходили репетиції до вечора зустрічей, всі дуже старались, готувались, і коли всі зібрались у залі, всі були в очікуванні нарешті виступити на сцені.
Це ми зайняли?
У всіх були дуже круті й веселі виступи, а затим настав і наш час виступати.
Вперше ви своєю мужністю і наполегливістю доводите, що академія сильна і незламна. Хоч іноді ви теж здатні творити дивини, і моя душа щосили рветься щойно якесь збуденятко вилазить на дерева КМС. Проте вам, мої любі, я довічно вдячний за порятунок Альми.
Звичайно, не обійшлось без технічних неполадок, проте ми встигли станцювати фірмовий танець нашого факультету.
В кінці оголошували переможців, і ми виграли приз на найкрутішу афішу.
Давайте бігом, бігом, бігом!
І ввечері вже всі пішли святкувати свої перемоги. Загалом це був мій перший вечір зустрічі, і мені дуже сподобалось. Була тепла атмосфера, кожен палко вболівав за свій факультет і вигукував його якнайгучніше. Всі викладались на повну на сцені, було весело та цікаво дивитись виступи кожного. І я вже чекаю наступного року, щоб викластись на повну, і наш факультет переміг.
What seems so blue in the sunlight.